Друзі, Car Rent UA вітає вас! Пропонуємо огляд Tesla Model S. Червоний колір автомобіля та супортів. Все, що не червоне, чорне або хромоване. Виїзні ручки. Лючок для зарядки знаходиться ось тут. Запас ходу 400 плюс кілометрів. Два електромотори потужністю 525 кінських сил. Динамічне прискорення. Головний екран 17 дюймів. Є пневмопідвіска. Якщо вам нудно, не біда. Важіль перемикання передач. Відкривання панорами знаходиться ось тут. Та багажне відділення. Під капотом цього автомобіля можна возити речі. Бажаєте взяти цю Теслу в оренду? Звертайтесь у Car Rent UA. До зустрічі!